Добрий день, вашій увазі будинок у селі Лісники. Будинок з другим світлом. Склопакети алюмінієві, алюмінієвий профіль, також лонг формат цегла, фасадна, клінкерна. Сам будинок іде з гаражом на дві машини. Фасад також термодерево частково. Будинок двісті вісімдесят метрів, побудований із цегли. Містечко на чотири будинка. Також, бачите, є паркомісця. Буде дороблятися тут тротуарна плитка. Це гараж на дві машини, там котельня. Зараз ділянку вам покажу, газ заведений в будинок. Всі комунікації заведені, світло, біосептик, автополив зроблений також. Скважина, вода також заведена в будинок. Це задня ділянка, ділянка дванадцять соток. Гарно відчувається. Іде, межує з лісосмугою. Там білочки живуть. Якщо хто любить рослинність, живність, то якраз тут дуже класне місце. З другого поверху відкривається гарна також панорама. Ось така ділянка. Газон рулонний, покладений, сосни посаджені. Це вихід з кухні, з вітальні на терасу. Всього, до речі, верхні, нижні тераси сто десять метрів. Вихід також зросувна система йде з кухні вітальні. Ну і зараз покажу вам всередині друге світло. Тут хандер автополив зроблений, скважина якраз. Давайте прийдемо, пройдемо в будинок. Алюмінієвий профіль масивний. Це вхідна зона і гардеробна вхідна. Як я вам вже показував, це гараж на дві машини і там котельня. Бачите, стіна, півтори цегли.
Класно побудований, гарна кладка, зона кухні і зона вітальні з другим світлом. Дуже класна ідея з кухнею, бачите, з таким великим вікном. Від кухні йде кладова. Ще з цього боку давайте подивимось. Тут є вхід, вихід на терасу і також розсувна система, вихід на терасу з видом на ліс. Загальний санвузол на першому поверсі. Це якраз це кухонна кладова і кімната. На першому поверсі є кімната, кабінет, гостьова з виходом також. І пішли на другий поверх. З другого поверха буде красивий краєвид. Сходи моноліт. До речі, бачите, яке величезне вікно між поверхами панорамне, а також моноліт також на другий, з другого поверха на дах. І вихід також експлуатована покрівля, мембраною покрита, можна зробити собі спа-зону там, зону відпочинка з великою красивою панорамою. Це кімната перша на другому поверсі з виходом на терасу. Такий вид з другого поверху на ділянку. Загальний санвузол. Друга спальня з виходом на терасу, вже іншу, із видом на ліс. Зараз покажу вам.
І головна фішка — це друге світло в цьому будинку. Тут можна чи перило зробити, чи скло також. І це така головна спальня, мастер-спальня зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом та з терасою виходом. А тут є декілька варіантів: чи застеклити скло поставити, щоб залишилася ця панорама, чи перило поставити, чи інший варіант, хто захоче докласти цеглу і зробити по-інакшому вікно якесь. Так, давайте вийдемо на терасу з головної спальні. Бачите, термодоска, клінкерна цегла і така велика, велика тераса з красивим панорамним видом. Тут все деревом обшито, освітлення зроблено. І від головної спальні йде гардеробна прохідна зі своїм виходом на терасу і головний санвузол. Для цієї кімнати свій санвузол. Також розсувна система, вихід на терасу. Будинок гарний, красивий, двісті вісімдесят метрів, дванадцять соток землі, плюс експлуатований дах, тераси сто десять метрів. Ціна цього будинка з другим світлом п'ятсот п'ятдесят тисяч у селі Лісники. Запрошуємо всіх на перегляд.